Побудувати вантажний аеропорт планують у Кропивницькому. Для цього створили концепцію, обрахували вартість будівництва і знайшли інвестора. Про це розповів Суспільному керівник комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Кропивницький» Олександр Мільто. Підприємство створили у вересні 2021 року рішенням обласної ради. Під час воєнного стану в цілях безпеки ми не можемо показати територію, де планується будівництво. Ми розпитали про ідею і що необхідно для її реалізації. Концепцію розвитку аеропорту показує керівник підприємства «Міжнародний аеропорт Кропивницький» Олександр Мільто. Каже, над цим документом працювали рік.
Саме вантажні перевезення і створення вантажного хабу, розвитку аеротрополіса і мультимодальних перевезень саме в центрі України, враховуючи розвинену вже сьогодні інфраструктуру дорожню, ці питання науковці зазначили як саме ті, які є актуальними. Розглядається саме вантажно-пасажирський аеропорт, створення великих складів, те, що в центрі України дуже не вистачає і без аеропорту. А пасажирські перевезення вони з'являться самі собою, коли почне працювати вантажний аеропорт. Буде створена база для прийому літаків, для їх обслуговування, все, що потрібно для роботи сучасного інноваційного аеропорту.
Пояснює, для будівництва аеропорту треба провести інженерні і вишукувальні роботи. Розрахували вартість проєкту реконструкції аеродромного комплексу – 22 мільйони і майже 860 тисяч гривень.
Документ, який буде коштувати 22 мільйони гривень, називається «Техніко-економічне обґрунтування». Це одна із стадій проєктування.
Жодної копійки з бюджету на проєкт не витратили, говорить голова обласної ради Сергій Шульга.
Я хочу, по-перше, заспокоїти громадян, тому що деякі там політичні сили почали вкидувати, що там 22 мільйони на проект, який планується, да, то хочу запевнити, що планується залучення інвесторів, кошти. І бюджет обласному не закладені ці кошти і не планується використання цих коштів. Але для того, щоб дійсно вести перемовини з будь-яким інвестором, да, треба казати, що ми пропонуємо. Повинна закінчитися війна. Ні один іноземний інвестор не прийде у країну, яка є активною фазі військовій.
Для будівництва аеропорту інвестор є, каже Олександр Мільто.
Дана компанія вже більше 25 років реалізовує проекти по всьому світу за кошти Агентства експортного фінансування уряду Об'єднаного Королівства Великобританії.
Саме такі кошти пропонується залучити до будівництва нашого аеропорту. Вартість такого об'єкта приблизно 20 мільярдів гривень. Це позика, її треба віддавати, і для того і робляться економічні розрахунки, і для того вивчаються всі напрямки можливої діяльності такого підприємства.
Щоб інвестор вклав гроші в будівництво аеропорту у Кропивницькому, треба державні гарантії, пояснює перший заступник голови обладміністрації Павло Конопко.
Для того, щоб розвивати це як проєкт, необхідно розробити техніко-економічне обґрунтування, необхідно здійснити земельні вишукування, визначитись, хто землеупорядник, хто землевласник такого об'єкту, або це об'єкт спільної власності. Великі гроші заходять під державні гарантії, тому ми маємо цей проєкт імплементувати в транспортну стратегію розвитку України до 2030 року, а також державні програми розвитку міжнародного аеропорту Кропивницький. Цього всього немає. Ми стоїмо на першому етапі формування таких ініціатив.
Нам потрібен мир, і нам потрібно ще, можливо, півроку для того, щоб завершити створення бізнес-плану і державного інвестиційного проєкту, коли настане мир, і ми зможемо починати будівництво.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.